Казка мудра дівчина читає Степанченко Кіріл. Було собі два брати один убогий, а другий багатий. От багатий колись зласкався над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже Потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху. А далі тому багачеві шкода стало корови, і він каже Богому братові Віддай мені корову назад, той каже Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи, було, а то таки корова. Віддай. Бідному стало жалко своєї праці, не хотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздуматися, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм Хто відгадає мою загадку, того й буде корова. Кажіть, пане, слухайте, що в світі є ситніш, проткіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли, брати, бачите додому та й думай собі. От дурниця не загадка, що ж я ситніш над панські кабани, проткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде? Бідний прийшов додому, думав, думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочка, таку пан загадку згадав, що я й не надумаю, що воно й є. А яка ж загадка, тату, питає Маруся. Та така. що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Е, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіш на се думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон. Бо, хоч як добре та мило чоловічкові, а все покидає, щоб заснути. Чиба, каже батько, адже і справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан їх і питає «А ну, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду. Поспішитись та й каже, Ситніш, пане, усе, ваші кабани, а над усе, ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до Бога Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і набуває. Правда, правда, каже пан. Ну а проткіш що? Проткіш, пане, надусе, думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так. Ну, а миліш, питає він. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та миле чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане каже вбогий? Є в мене дочка Маруся, так це вона мене навчила. аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць, та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупала курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я стану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочку, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупала і вигодувала курчата, а ти щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу. І щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просто скосив, змолотив і натовк щоб пшона годувати ті курчата. Що їм треба вилупитися з тих яєць? Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже Так і так, дочка казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряди і виче столокіт полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче, зустрічає його дочка та й каже Чого ви, тату, плачете? Та бач, чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону. Та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала столокіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові, каже несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днища, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка згадала з неї зробити. Пан дивився, дививсь, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі цього дуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім подумав та й каже: Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості та так, щоб ні, ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці, ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так і розказав їй усе. Маруся каже Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця. Взяла гринжоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, одну ногу поставила санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, Та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона їм випустила зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана світлицю, поздоровкалась та й каже: Ось і вам пане Гостиниць, гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук і та й питає Чого вам люди добрі? Один каже. Та ось чого, пане. Ночували ми обидва на полі, а як уранці поставили, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже Ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже Приведіть сюди лоша й коней. До якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони ті два хазяїни. Так засмикали те Лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому бігти й бігти. Взяло та й побігло геть, а Маруся каже Ви Лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчинкою не поробиш, і відпустив її.